Добрий ранок, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на нашому сьогоднішньому занятті з малювання. Дітки, малювати ми сьогодні з вами будемо весняний дощик. А малювати ми будемо, дітки, з вами сьогодні свічечкою. Для чого нам з вами потрібно? Аркуш білого паперу, ось така свічка, пензлик, водичка та фарба синього або блакитного кольору. Спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Так, молодці, мої малята, ми гімнастику для наших пальчиків ми зробили, тому до роботи. Беремо з вами свічечку. Ось, подивіться. Та на аркуші білому, білого паперу ми з вами малюємо прямі лінії. Лінії малюються вертикально, маленькі, як вам хочеться, так ви їх і малюєте. Дощик накрапає весняний, щоб росли дерева, кущі, квіточки. Ось так. Як ви забажаєте, так ви і малюєте свічечкою такі ось лінії. Їх спочатку, дітки, непомітно, але потім, коли ми зафарбуємо наш аркуш паперу фарбою, тоді подивитесь, яке буде диво. У нас з вами вийде такий дощик. Ось так, подивіться. Ось я намалювала, бачите, не видно. Так, беремо з вами пензлик, умочуємо в водичку його. Беремо з вами блакитну або синю фарбу. Ось, вмочуємо фарбу з вами пензлик та беремо і ось так от Подивіться, що у нас з вами виходить. Ой, який у нас з вами вийшов весняний дощик. Дітки, подивіться. Ось так. Дощик капає. Ой, вибачте. Ось так. Подивіться, дітки, який у нас з вами виходить дощик. Ось який весняний. Дощик іде, щоб росли дерева, квіти, щоб трава зелена росла, щоб дуже-дуже було навесні красиво у нас. Подивіться, дітки, ось так. Якщо вам бракує фарби, то ви вмочуєте пензлик спочатку в водичку, а потім фарбу. І ось отак замальовуєте аркуш паперу, щоб видно було, як іде у нас весняний дощик. Ось, подивіться, дітки. Ось так. Намалювали. Вимочуємо, закриваємо ми з вами фарбу нашу. Вимочуємо пензлик у водички, витираємо його об серветочку та прибираємо. Ось, дітки, подивіться, який у мене вийшов дощик. Це ми малювали з вами свічкою. Бачите, це дуже-дуже красивий такий дощик. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт, вашого дощика, а вам дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!